Чому чоловік може дистанціюватися від вас через одне нібито турботливе, як вам здавалося, слово, да? Або повідомлення? От написала новому собі кавалеру повідомлення, тобі показало, що воно таке прикольне, таке навіть смішне або навіть турботливе. А він хуяк і исчез навіки, все, і заблокував тебе. Казалось бы, що таке? Нічого страшного, да? Да. І як ми самі себе можемо руйнувати словами, які ми повторюємо щодня, які повторюємо щодня. Тому давайте розберемося, що ж таке оці токсичні навіювання. Є позитивні навіювання, да? А є токсичні навіювання. Що воно? Токсичне навіювання – це фраза, яка здається безпечною або навіть турботливою, але в ній захований, прихований наказ про те, якою людина має бути. І дивіться, ключове тут не тон, ключове не тон самої фрази, а сенс, який взагалі мозок зчитує як інструкцію. Сенс, тому що сенс цієї фрази наш мозок считає як інструкцію. Я просто хвилююсь за тебе, да? Я просто хвилююсь за тебе. І що тут приховано? Ти небезпечний для себе. Ти для себе небезпечний. Я не довіряю твоїм рішенням.